Більше року тому ми купили цю стареньку хатинку в селі. Поки ми тут не живемо, наводимо все потихеньку до ладу. Це наша вірандочка з маленьким віконечком, стан якої сьогодні вам покажу і буду розказувати потихеньку, поступово, що ми будемо робити з цією кімнаткою. Не просто так її обкладали тут з двох сторін цеглою, тому що було, видать, дуже вже сумна ситуація зі стінами. Тому, мабуть, попередні господарі і прийняли таке рішення. Ну що, ви готові побачити, що ж там коїться всередині? Попереджаю, слабонервним не дивиться. Ось такі от стіни ми маємо всередині. Той, хто не злякався, молодець. Значить, ви маєте стійку нервову систему. Моя основна місія – це зробити так, щоб ці стіни якомога швидше не завалилися, а простояли довго-довго. Зверху більш-менш нормальний стан, як ви можете побачити, а от знизу сама гарнюща картина. Тут уже, видать, попрацювали не тільки час, а й щурі, миші, може ще хтось, не знаю. Влітку навіть вуж був в хаті на кухні, злякалася вообще капець. Треба робити все, щоб ці стіни не завалилися. Сьогодні буду займатися цим питанням. Оце все миші погризли, тут, видать, лежав пінопласт, хтось поклав. І це все треба буде прибрати. Сьогодні вичищаю всі дири і буду думати, що з ними робити далі. Перед тим, як розбиратися з дірками, мені буде треба прибрати всі оці килими на підлозі. Я ще не знаю, що там за підлога. Оця щілина теж потребує замазування. Стеля у нас у відносно, у відносно гарному стані. Щілини є по всій стелі, але стеля не тече, сухенька, біленька. Не знаю, що я буду з нею робити, але щось треба буде зробити. Основна моя місія зараз – це крупні дірки. Тут колись у господарів стояла плита газова, мабуть, вони тут готували в цій кімнатці, тому що кухня у нас в хаті дуже маленька, там не поміщалося, мабуть, це все. Ось такі дірки, бачите, аж страшно дивитися, може хтось там вискочить звідти. Зараз прибираю всі килими і подивлюся, хоч що за підлога тут у нас. Бо тут настелено, настелено, коли метеш, навіть мести через це важко. Так що, кому цікаво, дивіться разом зі мною, підписуйтесь, завжди рада вашим лайкам та підпискам і коментарям. Ось мішок пінопласту я повигрібала з того куточку, всі килимочки поприбирала на парканчик поки, весною буду їх прати, викидати не хочу. І я приємно здивована, у нас тут плитка на підлозі виявляється.
Я очікувала або землю, або дощечки якісь згнивші. А тут іще і пліточка, хоч і старенька, але це радує. Оцю штукенцію, бачите, отут хтось уже підмазував, пліточки не було. Ця пліточка трошечки лежить, уже не чіпляється ні за що, треба буде її підшаманить. Але то не проблема. Оце ще зараз треба буде прибрати лист якийсь, незрозуміло, що там під ними ще лежить, може якийсь сюрприз, що його туди поклали. А ні, нормально все. Блін, поламала ніготь. І не один. Больно дуже сильно. Але плакати нема коли. Ой, перетерпимо і будемо далі робити. Ну, моя вина. Ось такий от підлога у нас. За підлогу я дуже довольна лишаюся. Мене така підлога на віранді цілком зараз влаштовує. Починаємо розбирати все, що ледь тримається. Для того, щоб мастити дірки, все, що таке от тут би бути не повинно. Відколупую все по максимуму. Скажу чесно, я не така смілива, всяку живність я дуже боюся, тому боялася, що коли я буду прибирати оці всі шматки, звідти хтось на мене вистрибне. Найбільше боялася, що <laughs> вистрибне якась зміюка. Ну, слава Богу, цього не сталося. Як ви вже всі, мабуть, зрозуміли, хатка в нас із саману, глиняна кажуть. Саман – це глина, пісок, солома і кінський кізяк перетертий в розчин. І така от у нас от хатинка. З такою технологією я ще не стикалася. Я звикла працювати з цегляними стінами. В квартирі у нас цегляні стіни, звичайна штукатурка. Отам я знаю, що робити. Почала читати в інтернеті. Всі пишуть, що в глиняних стінах отак от штукатурить або десь щось підмазувати цементним розчином не бажано, тому що стіна перестає дихати. Дивіться, які шматки я прибирала. Це взагалі.
Кажуть, що не буде дихати стіна з цементним розчином. Тому я голову ламаю, чим його заробити так, щоб стіна не переставала дихати і не збиралася в кімнаті волога. Так як ми все одно тут поки не живемо, хата не опалюється, вологи достатньо. Зимою в хаті буває навіть мороз. Рекорд у нас був мінус п'ять посеред зими прямо в хаті. Ну, щось, я думаю, придумаю і буде все пучком, сподіваюся на це. Весь процес паралельно я знімала на своїй сторіночці в Тіктоці. У мене там дуже багато підписників, набагато більше, ніж тут на Ютубі, але хочу я і тут таку собі аудиторію набрати. Дуже мені буде приємно, якщо ви все ж таки на мене підпишетеся і будете мене підтримувати. Все, що лущилося, я поприбирала. Зараз я прибираю сміття за собою і починаю далі працювати. Так як я побоялася працювати з цементом, вирішила робити все це за допомогою гіпсової штукатурки стартової, ізогіпс. Зараз замішу собі розчин і за допомогою ізогіпсу та шматочків пінопласту, у мене тут є різні шматочки, буду заробляти ці здоровезні дірки. Ізогіпс у мене вже закінчився, слава Богу, вистачило замісити нормальний розчин. Зараз домішую ретельно все це і починаю мазюкати. Мазюкати я дуже люблю. Щоб не треба було мазюкати, мене цей процес дуже заспокоює, і я кайфую від такої роботи. Робота в мене кипить, майже весь пінопласт я вже використала, відро штукатурки я вимазюкала. І саме глибоких дірок на цій стіні, бачите, вже немає. Уже не так страшно. І цю стіночку я отут тут глибокі дірочки позапіхала пінопласт і навколо все це проштукатурила. Нічого, нормально воно буде триматися. Перед тим, як штукатурить, я все це заприскувача смачувала водичкою, щоб хоч якось воно зчепилося між собою. Ґрунтовки я не використовувала. Ну, давайте будемо чесні. Коли будували ці будинки, навіть знать не знали про те, що існує якась там ґрунтовка. Мазати ще дуже багато доведеться. Хай цей шар товстий підсихає, а потім я буду далі думати, що з цим всім робити. Нарешті поприбирала я все сміття за собою навколо. Все, тепер потрібен час, щоб все висохло. У мене вийшов цілий мішок оцей сміття з цієї кімнатки. Далі буде, потихеньку все налагодиться, сподіваюся.
Минуло декілька днів, розчин дуже добре підсох. І я читала все коментарі глядачів з Тіктоку, і багато людей пишуть по своєму досвіду те, що у них теж глиняні хатки, і вони всі ці дірки заробляли камінчиками з цементним розчином, і все у них добре, нічого у них там сирость не з'явилося, все пучком. Тому ви мене вмовили зробити те ж саме, щоб було міцніше тут все, так як фундамента я тут не бачу в цій кімнаті. Вирішила і я, що буду далі мазюкати цементним розчином. Ви мене заспокоїли дуже сильно своїм досвідом. Буду і я потихеньку вчитися працювати з глиняними хатками. І потім, сподіваюся, буду вже знати все, що треба знати в нашому випадку. Перед тим, як працювати зі стінами, вирішила трішечки підшаманить пліточки на підлозі, а потім уже і на стіни перейду.
Ще навіть не замісила розчин, тому що кинулася до підлоги, а тут ця плітка по розміру не підходить до цього отвору. Почала вичищати цей отвір. Там суцільна глина, скільки не копай, її дуже багато. Тут іще місце виявилося слабеньким. Коротше, і що я вирішила? Взяла, змочила все це, засипала камінчиками. Зараз буду розчином оце все покривати, а потім буду просити чоловіка болгаркою розмір потрібний вирізати з цієї плітки, і вже буду пліточку на місце туди садити. Можливо, шматочок звідси куди туди ще притулю, менше розчина треба буде замазувати. Тому до стін ще навіть не дійшла. Зараз розбираюся з отворами і місю розтвір, розчин, господі. Так, кожен отвір смочила водичкою, понакидала камінчики в тонкий шар. І зараз готую розчин. Буду покривати розчином це все діло, а потім, коли другий етап, коли воно підсохне, вже буду пліточки підрізані сюди підмащувати. Зараз, звісно, будівельники, мабуть, будуть в шоці з мене, але роблю як вмію, як жінка, і взагалі це роблю в перший раз з цементним розчином. Тому не судіть суворо. До цього цементним розчином працювала тільки один раз, коли мазала дири в погрібі і в хаті зі склом забивала. Оце мій був такий досвід. Ну, це був не ремонт, це просто боротьба зі шкідниками була. Тому я ж кажу, не, су-, не судіть суворо, роблю як можу. І для себе. Я ж не до вас прийшла робити, так що, сподіваюсь, у вас око ще не сіпається. Забула додати те, що розчин роблю міцний, щоб краще трималося. Один до двох. Одна частина цементу, дві частини пісочку.
Такий от у мене розчин вийшов. Для підлоги він якраз хороший буде, я думаю. Залить мені треба камінчики. Ну, а на стіни вже можу трошки, трошки погуще зробити. Все, час ікс настав. Так, треба вище, бо я вже вся повністю обляпалася розчином цим. Можна було камінчики прям в розчин додавати, але я вирішила отак от, щоб мені було рівненько все під пліточку. Хороший якраз розчин. Спокойствие, тільки спокойствие. Не нервничайте, спеціалісти, будь ласочка. Аліса працює, як вміє. Буде краса. Там трішечки підмазала вже. Тепер переходжу сюди. А треба мені навчитися працювати з цементом, тому що плани у мене грандіозні. Я хочу сама спробувати покласти плітку, коли у мене буде час і буде можливість привезти цемента з пісочком. Хочу пороху тут біля хати зробити, бо у нас бачили, який страшний порох. Та у нас тут все страшне. Отож я хочу сама, просто самой хочеться це зробити. Зможу я чи не зможу, аж цікаво прямо. Тому треба вчитися. Якось так зроблю. Ну, для плітки, звісно, треба гуще буду розчин робити, ніж оце я камінчики закладаю. Тут у нас тоненький шматочок. Якраз, я думаю, хорошо. Отак от такий шар буде. На даному етапі з підлогою я закінчила. Потім підсохне, буду пліточки підрізані укладати. Але це явно не сьогодні. Зробила вже розчин погуще. Для цього трішечки буквально додала пісочка. Зараз почну стягувати стіни в самих-самих глибоких дірках. Це вже показувати не буду, тому що буде незручно. Покажу вже результат. Шоста вечора. Міску я розчину вимазала. Ось так от це поки виглядає. Тут довелося поставити підпорку, кувалдою підперла дощечку, тому що взагалі там була сумна ситуація, вивалювався розчин прям. Там дуже печалька велика.
Ну і тільки цю сторону я і зробила з цієї миски розчину. На цю сторону я навіть іще не переходила. Зараз, мабуть, ще одну миску замісю і на це на, сьо-, на, на сьогодні вже вистачить, бо я вже, чесно кажучи, дуже голодна. Я б уже їхала додому, ну вже хочеться доробити хоч самі глибокі місця. Тому мішу новий розчин. Сьома вечора. Я все сижу ще мазюкаю. Промазюкала всю цю стіну. Перейшла на оте місце, де в мене і загіпсом замазано. Поки не вимажу цей розчин, не поїду додому, вирішила так. Ну, я думаю, що далі, ніж оце місце, його не вистачить. Ну, подивимося. Працюю. Ну, все. На сьогодні ура! Розчин закінчився, дві миски сьогодні вимазала. Дивіться, вон. Спіла оцю стіну, де було ізогіпс, і пінопласт, трішечки пінопласт навіть виглядає досі. Треба буде обрізати його ножичком. Цю стіну не встигла. Це єдине, що треба буде ще розчином пройти. Ну тут треба ще миску мішати. І ще побачила на вулиці дуже багато там сумної ситуації, тому воно і мокріє отут. Тому наступного разу дороблю цю частину стіни і піду на вулицю підмазувати. Сподіваюсь, вистачить мені розчину. Цемент ще є, он, півмішка точно є, пісочок теж є, повинно вистачити. На сьогодні я велика молодець. Їду додому нарешті відпочивати. Мені вже подобається. Вже набагато красивіше, ніж було, вже видно, зараз з цієї сторони покажу. Вже видно, що стіна є, і вона не завалиться. Так що я довольна.
Наступного разу, як приїхали, вмовила чоловіка підрізати мені пліточки для вірандочки. Чим він зараз і буде займатися.
Тепер саме головне, щоб воно по розміру підійшло мені.
Ну, значит, подрежется еще, если не аппетитно.
Підійде камінчики.
Нормальок, я її забетонірую наступного разу. Шви якраз замажу і буде хорошо. Як тут і була.
восьме березня. Жіночки святкують, відпочивають. А я приїхала з чоловіком знову на дачу, він займається своїми справами. А я шаманю стіни знову, зроблю собі подарунок до свята, відремонтую стіни. Не бути, мабуть, мені плиточником, повкладала тут таке, воно все по розміру толком не підходить. Ця трішечки випирає пліточка. З пліткою покінчила, тепер сижу, мазюкаю стіни далі. Щось у мене получається потихеньку.
Вже вимальовується якась стіна. Потихеньку, потихеньку і діло просувається. Тут трошки пінопласта накрошила, пообрізала зайве те, що випирала, замазала розчином. Тут всю стіну домазала. Тепер все гарно, з усіх сторін все замазане. Можна заспокоїтися, думаю, ці стіни ще простоять не один рік. Свою місію, яку я хотіла, я виконала. Тепер якомога швидше треба пересуватися на вулицю і на вулиці попідмазувати всі місця, де тягнулася волога в цю кімнату. Тоді буде взагалі ідеально. Роботи у нас іще дуже-дуже багато попереду. Все поступово буду показувати. Дуже рада вашій підтримці.